Шановна героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія Р С Л Республіка Степанових Лицарів на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримують діти загиблих захисників неньки Україна, на теренах якої мешкаю. Дарунок двом геніям з одним життєвим кредом. Караюсь, мучуся, але не каюсь. Я все муки стерпел, котрим на прохання старшого с три в день Святої Трійці единомыслие послав. И я попрошу Бога, Духа и Сына, чтоб выполнил волю мою. Єдиномислярі і мертвим, і живим, і ненародженим мы не умрем мучительной жизнью, мы лучше верной смертью оживем. Залишили невмирущу спадщину, в якій передбачили водночас і наше лихе сьогодення, і переможне майбуття. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Ідуть по Україні солдати групи Цен. Трррр. Мы с нашей территории клопов сначала выгнали, і на оновленій землі врага не буде супостата на восьме літо у неділю. Чому така затяжна тривала віддаль? В свій час побачите на цьому ж каналі у серіалі «Пророчий виш». Наразі ж дивимося на тих же ненаситно скажених псів і тим же оком пророка з київським корінням. Нинькачки лишень засліплені русским миром балухи не бачать мані. Пуля то рів. Перетворення наших найродючіших в світі земель у їхній пулі гон для утилізації застарілої та апробації нової зброї. Пророк п'ятдесят сім літ тому з точністю до назв, які висвітлюються на спортивних таблах, зімажиніював їх у двох заключних словах приспіву пісні, в назві якої пре вал ю Є моє тлумачення у сурдо психолінгвістичному перекладі на с тупне і їм пер і альний па рус і коло ні альне від рило. Усі мої пердю, перду, пердіння узяті із пісень пророка генія. У цій вогні наша країна бук, бук, вально з першого слівця від чорноморського дельфіна й до білобродого співця. А у дельфіна черево втяте гвинтом, многая літа тим, хто співа у вісні далі на цьому ж каналі. У пророк про рок дев'ятнадцять. З вами був і буде Сно ви. Да?